На сайтах оголошень є багато неіснуючих квартир. Недобросовісні ріелтори для чого це роблять? Дають квартири по занищеній вартості чи з кращими фотками, для того, щоб зібрати покупців. Тобто людина, покупець, дзвонить по, ці, по цьому оголошенню. Ріелтор, ось цей недобросовісний, каже, цю квартиру продали, зняли з продажу, і ще якісь історії там, для того, щоб зафіксувати ваш номер телефона як покупця, а потім вам уже пропонувати реальні квартири. А ось на сайті Дом Ріа є класна послуга, називається «Перевірені квартири». В чому фішка? Ви додаєте оголошення, фото, відео, там, о, опис квартири і так далі. Потім е, приїжджаєте на об'єкт, і е, інспектор Дом Ріа дивиться цю квартиру по відеозвінку і бачить, що це реальний об'єкт. І потім на сайті Дом Ріа фіксується як перевірена квартира. Це ось така вообще класна функція і дуже корисна для покупців, тому що не потрібно прозвонювати неіснуючі квартири, оці заманухи, а ви заходите і бачите там на дев'яносто дев'ять відсотків реальні квартири. Ну от вообще класно. І я користуюсь е, цією послугою, майже вже всі об'єкти зробив такі перевірки квартири. І зараз ось приїхав е, теж в Ж К Нову Англію, показував інспектору ось цю квартиру, яку я зараз продаю. Це Ж К Нова Англія, Голосіївський район Києва, однокімнатна квартира загальною площею п'ятдесят один квадратний метр, стан після будівельників з класним плануванням, будинок здан в експлуатацію, є право власності вже більше трьох років, тобто можна купляти, робити ремонт, заїжджати і жити. Ціна даної квартири сімдесят вісім п'ятсот без комісії для покупця. Ну, от. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, покажу в будь-який час.